Усі картини на виставці у краєзнавчому музеї мальовані очевидцями Другої світової війни. Що таке Опішнянська катівня, який вигляд мав краєзнавчий після бомбардування, вони бачили на власні очі. Музейники кажуть, виставка – їх вклад у те, щоб війна ніколи не прийшла до нашого міста, їх прагнення до перемоги.
Ці малюнки показують, наскільки руйнує війна все, до чого торкається, настільки вона робить його безликим. Без відповідних надписів ми навіть не вгадали би, які саме будинки, знайомі нам з дитинства Полтави, зображені на цих малюнках.
Більшість із цього всього змальовано з натури, тому художники-професіонали називають ці картини документальними.
Що важливо, що учасники війни або учасників тих подій того часу, свідками того часу.
Чиновники говорять, окрім історичної та художньої, виставка має виховну цінність.
Це дуже важливо сьогодні побачити нашій молоді, нашим людям, яка була Полтава тоді і яка в нас зараз гарна, відбудована. Ми повинні знати, до чого може привести ця війна.
Білоруський Полоцьк, німецьке Лабіау та українська Полтава тут однаково схожі і дуже нагадують сучасний Донбас. У музеї думають, тримати виставку місяць чи залишити аж до вересня, до річниці визволення України.